Раніше такої термінології не було, як обіцянка або прийняття обіцянки. Тобто це новела принципово. На сьогодні склад корупційного правопорушення складає або якщо особа приходить до посадовця і каже, я там вам віддячу, я вам щось добре зроблю, і якщо цей посадовець, тобто скоїть корупційне правопорушення не тільки посадовці, але й ті, хто пропонує, надає якісь вигоди, і обіцянки в тому числі. Якщо посадовець не відмовився від цієї обіцянки, тобто це означає прийняття обіцянки, ну, з точки зору практики на сьогодні не всі нюанси зрозумілі, бо правозастосування, процес цього закону не розпочався. Тобто до певних елементів ми якось тлумачимо його, але практика може визначити, ну, більш чітке розуміння, як воно відбувається. Якщо посадовець не відмовився від обіцянки винагороди, він скоїв корупційне правопорушення, якщо, звичайно, це буде доведено.